Всім привіт! Ми вас вітаємо на нашому новорічному подкасті. Це Олег, я Стефанія. Приємного вам перегляду. Перше питання. Які страхи ти хотів би залишити у минулому році?
Oh my God, страхи. Я б хотів в, вообще і в минулому році, в минулому житті залишити страхи, пов'язані з війною. Тому що коли я лягаю спати, я, ну, мені приходиться миритися з думкою, що бляха, якийсь шахед чи ракета може це все закінчити. І, і це, це реально страх, коли ти посеред ночі прокидаєшся під час тривоги і іноді якісь елементи паніки зловлюєш. Ну, мені це не подобається. І я, я хочу позбутися цього страху, залишити його в минулому році і вообще в минулому, просто в минулому. Ага, окей. Ага. Ми зараз знаходимося в такому дуже цікавому періоді новорічно-різдвяному. І ем, я себе зловив на думці ще десь в кінці літа чи на початку осені, що мені хочеться подивитись сам вдома. І я такий думаю, ні-ні-ні, стоп, ну, типа, рановато, щось, ну, прийнято це дивитись в, ну, мабуть, ближче до Різдва, до Нового року.
Угу.
А, тому в мене таке запитання, е, які фільми і мультики ти любиш дивитись в цей період вообще, якщо в тебе є якісь улюблені?
Якщо чесно, у мене...
А, ребята, я, я перепрошую, то теж без топу. Не хлопаємо, тому що одразу по плашку руку,
Sorry.
Аплодисменти.
без цього, без цього, без цього, без... Окей? Все, погнали далі.
Повторити запитання?
Да.
Ем, ми зараз знаходимося в новорічно-різдвяному періоді, і ем, я хотів би тебе спитати, які ти любиш дивитись мультики і фільми в цей період?
Якщо чесно, у мене немає такого прям особливого фільму, але у мене родина дуже любить передивлятись Гаррі Поттера в ці е, новорічні свята. Постійно, кожен рік. Я вже знаю, раніше я взагалі не пам'ятала все, що я кожен рік як з... е, заново, коротше. <laughs> Заново передивляюсь, нічого не пам'ятаю, наче в перший раз. А зараз, коли вже ну, стільки років пройшло, я вже пам'ятаю кожен момент, кожен, кожну серію, все, що там буде, я вже знаю.
А, добре, а як...
Може, може ще якісь мультики, інші фільми.
Мікі Мауса люблю на Новий рік дивитись.
Сам вдома не дивишся?
Ні, мені не дуже подобається сам вдома, мені подобається Мікі Маус на Новий рік.
Окей.
А якщо ми говоримо про Новий рік, то який новорічний подарок або, ну, подарунок, або різдвяний подарунок ти дуже хотів отримати в дитинстві? І чому?
Ого. Не знаю, я чесно так сходу не згадаю, мабуть, велосипед.
То чому?
Не знаю. В мене, ну, мені, якщо брати якесь раннє дитинство, мені дуже хотілося велосипед якийсь. І, власне, я не знаю природу цієї пристрасті, але вона зберіглась з дитинства, і зараз в мене багато велосипедів, зараз в мене їх там штук шість чи сім, мабуть. Но, но тоді, в глибокому дитинстві, мені хотілося перший.
А де ти їх використовуєш? Катаєшся по місту?
А, да, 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 я велоентузіаст. В мене, я можу довго про це розказувати. В мене, вони всі різні. Це е, гравійники, там, шосейники, М Т Б, голландський велик, електричний, складний. Коротше, вони, да. Я, я можу довго про це говорити.
<laughs> Багатий на великі. Добре. Давайте.
Окей. Ем, в мене е, як, якийсь час назад я зробив собі таку штуку робити підсумки в цей період, в грудні, робити підсумки попереднього минаючого року і е, записувати плани, бажання на наступний рік.
Угу. Угу.
І вже так ретроспективно я, я дивлюсь плани попередніх років, що там здійснилось, що там не здійснилось. І насправді, якщо там дуже глибоко подивитись, то дуже цікаві якісь там старі побажання, чи вони здійснились, чи вони не здійснились. От, е, даже ем, є така технологія е, загадати сто бажань.
Угу.
Е, блін, я якось спробував загадати сто бажань, і, і це десь вже там на двадцять п'ятому чи тридцять шостому, ну, починаєш буксувати, вже якусь ерунду починаєш придумувати. От, е, чи, чи робиш ти так? Тобто, чи робиш ти підсумки минаючого року, і чи загадуєш ти бажання на наступний, чи будуєш якісь плани, чи це ти записуєш? От розкажи про це.
Ну, я в двадцять першому році почала робити таку, ну, вводити таку звичку, що я роблю підсумки цього року, але в двадцять першому році у мене майже нічого не ставалось. А, а потім вже наступні роки, роки я На новий рік я передивляюсь те, що у мене було в позаминулому році. Ну, тобто я входжу в новий рік і передивляюсь те, що було два роки тому. Е, дізнаюсь, ну, що в мене зміни-, змінилось, а, може, якісь е, погляди на життя. І записую, ну, погляди на, на життя також я записую туди. От, і записую, ну, такі набросочок на, на майбутній рік, що я хочу стовідсотково зробити. І потім передивляюсь на новий рік додатково це, що я зробила, зробила чи ні. От. Я б хотіла у тебе спитати твій, <laughs> твій ідеальний день у святкові, ну, у свята.
Клас. Давай.
Ідеальний зимовий день у свята.
Один ідеальний день.
Да, от прям ідеальний такий вилізаний.
Чесно, я не знаю, я не вірю в ідеали. І мені здається, що ідеал, ну, просто недосяжний. Завжди, завжди, от дивись, можна все, що ти маєш, можна покращити.
Ну от, а уяв, уявно.
Ти, ти зробиш якийсь день, і щось тобі не, і він буде не ідеальний, не повністю ідеальний. <laughs> Ну, можна, можна спробувати намалювати схожий на ідеальний день, враховуючи, що його можна безкінечно покращити.
Угу, давай.
Mm, не знаю, я просто саб... досхочу би спав. Просто безлімітно. І сон – це наймиліша справа, вообще, яка може бути. А потім став душ, зарядка. Не знаю, мені здається, в мене і так кожен день ідеальний. Я, я... Душ, зарядка, спорт, справи якісь, не знаю, музика, прогулка. Щось таке.
Ну, добре.
Окей. А, я хочу тебе дещо спитати.
Рано?
Да, да.
<laughs>
А, ти колись задумувалась вообще, чому Різдво святкується двадцять п'ятого грудня?
Ну, по традиціях.
Ну, ну, ну просто, як ти думаєш, чому воно святкується двадцять п'ятого грудня?
А, знала і забула, <laughs> от як то кажуть. А двадцять п'ятого грудня начебто народився. Або ні. Ісус. Або ні. Я не пам'ятаю.
Тобі цікаво?
Я... Да. Я просто забула.
Ну,
Я буквально тиждень тому пам'ятала і сьогодні забула.
ну, мені насправді було цікаво, типу, що ми святкуємо, да? Ми святкуємо християнське Різдво, і ми, ну, вважається, що це день народження Христа.
Угу. Я правильно пам'ятаю.
Да. Но, но це, в общем-то, не точна дата, насправді.
Угу.
Тобто, історики підтверджують, що невід...
Ну да.
достеменно невідомо, що, що це реальна точна дата народження.
Угу.
Але е, чому саме люди визначили, що треба святкувати в цей день? Е, по-перше, ми знаходимося в такому двадцять другого числа, е, це день зимового сонцестояння.
Угу.
Це найдовша ніч, найсам, самий короткий день. І е, люди, древні люди, які б християнство придумали, е, і воно вийшло із іудаїзму. Іудаїзм там зароджувався, там була єгипетська культура, римська культура, да? І в них було свято поклонення сонцю, вони почитали сонце.
Угу.
Тобто це все пов'язано з астрономією. І фактично двадцять п'яте число – це третій день після м, зимового сонцестояння. Це е, якби е, перемога світла над добром. Тобто це, е, і також ми святкуємо зараз Хануку, да? У нас по місту видно багато там е, свічечок запалюється.
Угу.
А це насправді у цих двох свят є щось спільне, тому що Ханука – це теж свято світла і теж перемога світла над темрявою, добра над злам. Ну, і, і це все пов'язано з сонцем і з астрономією.
Угу.
От.
Добре. Дякую тобі за відповіді на питання і за запитання.
Дякую. Тобі теж дякую.
І вам дякуємо за перегляд. А, підписуємось, ставимо лайк.
І пишемо коментарі.
І коментарі. Да.